Як ми вже зазначали на початку нашої програми, сьогодні відзначається День української писемності та мови. Отож, з ранковим гостем ми вирішили торкнутися теми мови та мовлення. Приєднуйтеся до нас.
Отож, гість нашої студії сьогодні – диктор головних державних подій, ведучий першого каналу Українського радіо Дмитро Хоркін. Доброго ранку, Дмитре.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Вітаємо.
А, ми дякуємо.
Вітаю вас зі святом.
Ой, дякуємо тебе теж.
Дякуємо.
Ми дякуємо, що ти завітав сьогодні до нас, тому що зазвичай люди тебе тільки чують.
Оце ранковий час.
Так.
А ми до вас в ранковий час, так?
Дуже приємно. Зазвичай люди тебе чують і мало бачать. Хоча я розумію, що ти ведеш різні концерти і так далі.
Мене це обурює.
Ось.
Мене це обурює.
І тому ми вирішили виправити цю ситуацію <laughs> і запросити тебе сьогодні сюди. Багато хто знає тебе по голосу, хто був на парадах, на головних таких державних подіях, які відбуваються на Хрещатику, на Майдані Незалежності. Ти їх проводиш, і сьогодні ми можемо з тобою поспілкуватися ось тут в студії. Сьогодні ми говоримо про мову, про мовлення і хочемо знати експертну точку зору.
Так. Хотілося б запитати, чи завжди ти розмовляв українською мовою? Настільки вона в тебе чиста, гарна, чи якась інша рідна твоя мова?
Ну, у мене е, мова і мовлення в моїй професії – це головний інструмент.
Так.
Так.
Особливо, якщо ми візьмемо радіо і озвучування, тому що я веду як голос, це тільки єдиний інструмент, більше у мене нічого нема. То, відповідно, я до нього ставлюся із професійної точки зору і працюю.
Угу.
Навіть якщо б, а це вже відповідь на ваше запитання, я і був від народження українськомовним, це б нічого не означало, тому що потрібно постійно працювати над мовою і позбуватися будь-яких говірок, діалектів. Вони можуть бути у побутовому мовленні для багатьох людей, це збагачує мову. Але професіоналу він має говорити літературною мовою, знати наголоси, збагачувати своє мовлення. Я народився на сході України, виріс в російськомовній родині, і російська мова моя рідна мова. І навіть у школі я навчався, я тільки в другому класі, це був дев'яносто четвертий рік, як давно це було, і тоді, це другий клас, і вже в мене була англійська мова, російська мова, читання російською мовою.
Угу. Так, так, так.
І тут о, такі зміни, Україна ж незалежна, і через три роки уже і в наші школи приходила українська мова як предмет.
З'явилася українська.
І я пам'ятаю, що прийшла вчителька нова, і говорить, ви не переживайте, это новый язык, украинский. Он такой же, как и русский, только там «э» в другую сторону, и есть «и», и еще с двумя точками.
Все пояснила.
А так все, «и» даже проще, чем русский, читается все так, как пишется. Думаю, о, такий цікавий предмет. І потім почалося,
Буду нову мову знати.
Іноземно.
потихеньку почалося. Я пам'ятаю, що перша у нас була читання і книжка «Котигорошко», і я не міг чогось зрозуміти. І е, там написана фраза І вона змусила доньку орати землю. Я думаю, зачем орать на землю? Зачем на нее кричать? Тут, знаєте, це було, я проходив оці, по суті, ази із спочатку от вивчення мови, а потім я, ми приїхали на Полтавщину, там я поринув вже в українськомовне середовище, я добре навчався в школі і закінчив школу золотою медаллю, відповідно, багато читав української літератури, займався, щоб добре писати диктант.
Ти взяв для себе такий напрямок, щоб все ж таки знати українську мову, чи це просто було цікаво?
Мені завжди було цікаво, розумієш, що я постійно вслухався, а я чому так звучить, а чому лікарський, не лікарський, а чому там. Тобто я помічав якісь такі, я чую, хтось каже навіть із українськомовних, у кого це урочисте дійство.
Угу.
Думаю, чому урочисте, урочисте, перевіряю, у мене завжди словники. Я брав, брав, брав і не повертав бібліотеки. Це єдиний гріх.
А, ось так. Так.
Єдиний.
За те, які результати, <laughs> я думаю.
Ну, і... Так. А, ну, в Україні взагалі, повернемося так від тебе до, взагалі, до, до українців.
Угу.
В Україні сорок відсотків, ну, по деяким даним, сорок відсотків російськомовного все ж населення.
Угу, угу.
І е, в зв'язку з тими подіями, які відбуваються зараз в Україні, багато хто ну, намагається все ж таки вивчати українську, говорити українською, е, але багато хто і не наважується. Як ти вважаєш, чому?
А ті навіть сорок відсотків, які ти навів, я не знаю, яка методика підрахунку, це ж не означає, що люди не володіють українською мовою. Наприклад, у мене мама, вона навчалася і в радянські часи була українська мова в школі, і у неї хороші були оцінки і з російської мови, і з української, але вона перебуває у так званому пасивному запасі.
Так, так, розуміють.
Тобто ти її розумієш про що, але сам не можеш сказати.
Угу.
І це інколи буває, коли більше буде практики, більше буде мови на телебаченні, радіо, ти себе оточуєш цим, відповідно, тобі буде набагато легше говорити і використовувати українську мову. Стає більше, я помічаю, що більше людей, які говорять українською мовою, переходять на українську мову. Я вам хочу сказати, що для мене це, як для радіоведучого на Першому каналі, принципова позиція щодо запрошення гостей. Якщо це виняткова, бо не тільки як ведучий, але й в сучасному суспільному мовнику нас ведучі, вони співтворці ефіру, вони співпродюсери, по суті, ефіру, як це mm-hmm.
Так. Угу.
робиться на будь-яких сучасних станціях. І я надаю перевагу українськомовним гостям. Я, особливо, якщо це якась високоінтелектуальна дискусія, ну невже людина, яка фахівець із того чи іншого питання, не може вивчити українську мову? Тоді виникає питання в компетентності. Інша справа, якщо от недавно у мене була передача про Бориса Нємцова. Так, там є хтось із Росії, хто фізично, звісно, він, він не знав української мови і не повинен знати.
Ну, він і не повинен знати, в принципі.
Це зрозуміло, це може бути певний виняток. Але навіщо? Тому треба знати українську мову. Я думаю, що Це треба умудритися не вивчити українську мову, тому що, ну, наскільки я навіть ріс на сході України, ну, я бачу, якась у нас вдома якась офіційна періодика, там урядовий кур'єр, якісь газети, у нас було «Дзеркало тижня», «Київські відомості», українська мовна, ну, було і російська мовна, пам'ятаю, ну, різні книжки, школа, навчання.
Так.
Але це не заважало і якось там вивчати рідну мову. Але так, для офіційного я вважаю, що має бути українська мова.
Угу.
Ну, ось ти говорив, що ти поринув в україномовне середовище і тоді пішов в процес.
Угу.
Чи можна вивчити мову в іншому середовищі? Досить часто люди називають це однією з причин, що я не вивчив українську мову, тому що навколо
Нема з ким спілкуватися.
Має бути мета.
російськомовні.
Передусім має бути мета. Розумієте, я не вірю у те, що можна щось створювати і робити із такими шизофренічною мотивацією. Я хочу. Для чого? Якщо ти хочеш здобути хорошу роботу, якщо ти розумієш, от ви сказали про особливий час, у якому живе наша країна, підтримати Україну, розуміти, що ти частина України, ти маєш вивчити цю мову.
Так.
І якщо ти живеш в цій країні, навіть якщо у тебе оточення у фірмі говорять російською мовою, ти вдома у тебе говорять російською мовою, але ж є телебачення, є радіостанції, ти можеш себе оточити принаймні такою інформацією, і ти ходиш в кіно. Ну, обери тоді український дубляж і подивися. Я не думаю, що це важко. Я не, я не, навіть якщо це буде спочатку ламаною мовою, я не думаю, що варто якось там насміхатися, якщо це ж людина не професіонал.
Угу.
Вона на шляху до ідеалу.
Мені здається, потрібно і, ну, почин... от, як ти кажеш, взяти за мету і дивитися фільми українською, писати в соцмережах, мені здається, потрібно вже починати українською, правильно?
Угу. Угу.
І початок буде. Ось. Я ще хочу запитати, ти звертаєш більше увагу навіть, ну, неправильно я сказав, на мову звертаєш увагу, але і на мовлення. В чому різниця між мовою і мовленням?
Ну, мова – це такі складники, культура мовлення, це побудова речення, це багатий такий синонімічний ряд. У мене не скільки навіть мовлення, а скільки мовленнєвий комунікативний імідж. І це я і викладаю, і працюю так і з нашими політиками, і бізнесменами, артистами, консультуючи.
Угу.
Це складова іміджу. У нас є зовнішність, репутаційна складова і є мовленнєва, аудіальна, комунікативна складова. Тобто я досліджую питання, як мовлення, голос впливає на імідж людини. І це важливо для тих, хто зосереджує свою увагу на саме м- аудиторії, для того, щоб м- якось привернути на себе аудиторію.
Угу.
Це політики, це бізнесмени на переговорах, переговорні практики.
Певний імідж мати потрібно, так.
Для них це дуже важливо – переконати, продати себе, продати свою ідею. Оце я викладаю, тому що є кращі фахівці. Я ніколи в житті не буду краще знати тонкощі побудови мови, української мови, як це знає Авраменко Олександр, який у вас був.
Угу.
Ну ніколи в житті, ви розумієте?
Але є професійні якісь моменти, які у мене, як у диктора, пов'язані, як практика, тому що я постійно працюю із цими наголосами, постійно працюю над вимовою. Відповідно, звертаються політики, кажуть, ну, ми хочемо говорити так, як ви.
Угу.
Позаймаєтесь? Ну, давайте. Тобто, отак, особливо після цього параду, якось пішов парад клієнтів.
Пішло, пішло.
Клієнтів.
Ну, взагалі, скільки ти часу потрібно так, щоб от оволодіти ось такою майстерністю, так?
Заговорити, як ти.
Ну, це, те, ні, це постійно треба робити. Постійно треба робити.
Угу.
Якщо це якісь відповідальні заходи, якщо це якісь ем, от парад, озвучування якогось такого фільму, навіть реклама, але хороші такі дорогі студії, де є велика відповідальність, є велика конкуренція в Україні, у нас дуже багато талановитих людей, я знаю про це, і відповідно треба готуватися і бути конкурентоспроможним.
Угу. Угу.
То я готуюся, у мене займається навіть інколи близько години.
Це щодня чи як?
Підготувати так мовлення. Ну, перед, ну, прям е, маніакально сидіти щодня, але, е, бо я постійно в практиці, я, я ж я веду ефіри, викладаю, тому постійно якось мовленнєвий апарат задіяний, і я намагаюся стежити. Але для того, щоб це було філігранно і точно, ювелірно у якісь потрібні моменти, потрібно попрацювати над мовленням.
Угу.
І я знаю свої вади, і знаю свої тонкощі, знаю, де я можу схибити, і тому я готую саме ці моменти.
Це дійсно топ. А є ще вади, так?
Звісно, а що ви думали, що немає від природи поставленого голосу дихання.
Зрозуміло.
Людина не народжена для того, щоб говорити професійно і з логікою, і говори, вести парад годину. Ну де це?
Угу.
Природно людині це не дається. І треба бути уважним і переключатися, і треба різними манерами. Там треба лірично сказати, підвести ці вручення бойових прапорів, щоб бо аудиторія ридає, дивлячись на це, а там має бути дещо пафосно піднесено і так по-державницькому вагомо сказано: за мить продовжимо військовий парад.
Так.
Все, всі дивляться. Тобто це різні манери, ти маєш стежити за тим, що відбувається, маєш, не, ти не тільки говориш, ти дивишся, ага, там поїхала ця техніка, там інше, тут тебе...
Все треба контролювати.
Да, там є консультант із Генерального штабу Збройних сил, який тобі вказує, теж показує, так швидко, швидко, там прапори місцями помінялися, а тут він став на коліно, бере прапор, затягується момент, президент щось йому каже, тягни час.
Угу.
Тобто це надзвичайно важкий, важке підприємство, і ти частина цього, де і звук, і картинка, і відбувається саме дійство, і ти частина цього от великої такої індустрії, яка прямо зараз відбувається, і не дай Боже тобі заїхати на чужий якийсь момент, ти все може порватися ця тканина, на якій все це тримається.
Угу.
Тому це дуже велика відповідальність.
Здається, все так просто, просто прочитав текст і все.
Все так гарно, спокійно виглядає в кадрі.
Так, а, а насправді це велика робота, дійсно. Ну, слава Богу.
Але е, не треба на цьому акцентувати. Знаєте, як раніше акторам е, Вручали в радянські часи «Герой соціалістичного труда». Думаю, це людина там, ветеран труда. Тобто це немає, що глядач думає, оце він паше, паше. У кожного своя робота. У хірурга своя робота, у, у лікаря своя, попробуй з дітьми працювати.
Так, кожен... Угу.
У кожного свої якісь моменти. Але нехай це видається, як ви сказали, легко, спокійно, радісно.
Угу.
Здається, що ти так говориш, на сцені виступаєш і нічого тобі.
Але це все ж таки праця, як і в кожній професії, як ти сказав. У мене останнє запитання, особисто твоя думка. І як ти, наприклад, робиш, можливо, в практиці. Коли ти зустрічаєш людину на вулиці, яка до тебе звертається російською в Україні, ти переходиш на російську чи говориш з нею українською?
Угу. Ну, це провокативне питання, розумієш? Мене люди сприймають як <laughs> все ж таки диктора, який працює в Україні. Я вам хочу сказати, що е, я виріс у російськомовному середовищі. І так склалося, що моя росі... мова рідна російська. По-друге, я головний дикторський голос Російської служби іномовлення Національного радіо України, яка мовить на всю Російську Федерацію, і це у своєму роді така контрпропаганда, але вишукана у журналістських стандартах.
Угу.
Я там працюю російською мовою.
Угу.
Говорить Київ. Розумієте?
Ага, ось так.
Тобто це зовсім інший момент. Я намагаюся не акцентувати на цьому, але здебільшого починаю розмову українською мовою.
Угу. Але повага до іншомовних людей є без проблем.
Я вважаю, що ну, я в роботі особливо, ми говоримо от особисте життя, ну ніхто ж не буде е, про це говорити, але про, в, в робочому режимі тільки українська мова. Я намагаюся перед ефіром, поза ефіром, якщо у, в роботі, говорити українською мовою.
Угу.
І більше треба читати, більше намагайтеся користуватися, що порада, українською літературою. Можна іноземна література, але в українському перекладі.
Українською мовою. Угу.
І це вам допоможе. Ви згадали про особливий режим, в якому живе наша країна, особливий час воєнний. Я згадав вірш фронтовика, поета Олеся Гончара, який якраз присвятив е, свої рядки, сам будучи на війні, і певні моменти вони перегукуються навіть із сьогоденням. Скрегоче залізом округа, смертю повітря фурчить. Я знаю той ступінь напруги, коли вже ніщо не страшить. Святе божевілля атаки в тобі поглинає усе, через яри та байраки незнавана сила несе. Немає ні рідних, ні любих, нема ні тривог, ні жалю. Байдужим стаєш до згуби, могутнім стаєш, як Бог. Оце Олесь Гончар. Тому більше читайте, вивчайте, тренуйте пам'ять.
Дійсно, це важливо. Дякуємо, що був з нами.
Так.
Дійсно приємно спілкуватися і багато чого цікавого завжди дізнаєшся. Дякуємо.
Дякуємо.
Друзі, я нагадую, з нами сьогодні був Дмитро Хоркін, відомий диктор в Україні.
Дякуємо, що ви приєдналися до нашого спілкування. У нас зараз невеличка пауза.